Ця тема називається похила та перпендикуляр. Ці поняття треба знати, вони і в стереометрії будуть у вас використовуватись, тому з ними треба добре бути знайомими. Побудуй пряму і постав над нею десь точку. Хай буде це пряма А маленьке і точка А велике. Тобто в нас дано А точка не належить прямій А. З точки А опустимо на цю пряму перпендикуляр, тобто під прямим кутом А С хай буде, А С перпендикулярна А, С належить А. Значить, А С називається перпендикуляр. Давай це нагадаємо. Тобто це відрізок перпендикулярної прямої до даної проведеної. Тепер з цієї самої точки проведемо до прямої не перпендикуляр. Інший відрізок не під прямим кутом А Б. Такий відрізок називається похила. А Б не перпендикулярна до А, в дужках допиши Б належить А, тоді А Б називається похила. Це зрозуміло, так? З малюнка. Тобто це відрізок прямої, яка не перпендикулярна до даної, але перетинає її. Точка С і точка Б – це точки мають свою назву. С, оскільки вона утворилась, коли ми опустили перпендикуляр на пряму А, називається основа перпендикуляра. Основа. Точка Б так само має назву основа похилої. Дуже важливо запам'ятати ці назви, тому що все це терміни, які використовуються в правилах, властивостях і в задачах. Відрізок Б С також має свою назву, тобто відстань між основами похилої і перпендикуляра – це відрізок Б С, так? Відстань між основами похилої та перпендикуляра. Ця відстань називається проекція. Б С – проекція. І не просто проекція, а проекція ось цієї похилої А Б напряму А. Тобто повністю це звучить так. Б С проекція похилої А Б напряму А маленьке. Проекція похилої А Б напряму А. Це можна собі уявити так, що з, з цього боку десь світить якесь е, джерело світла.
І е, похила – це щось таке матеріальне, дерев'яне, наприклад, лінійка. І від неї падає тінь. Так? Оця тінь якраз проєктується на пряму в вигляді отакого відрізка. Якщо отут така ніби стінка стоїть. Це все треба запам'ятати, всі ці назви. Значить, перпендикуляр – це зрозуміло, під прямим кутом, похила не під прямим кутом, і відстань або відрізок, що сполучає основи цих похилої і перпендикуляра, це проекція. Всі три ці відрізки разом утворюють які, яку фігуру геометричну?
Прямокутний трикутник.
Правильно, прямокутний трикутник, в якому похила є гіпотенуза, а перпендикуляри проекція похилої – це катети. Відповідно, звідси вже треба знати всякі властивості прямокутного трикутника, щоб розв'язати задачі. Е, є ще таке поняття кут, е, під яким похила е, нахилена до прямої. Тобто це оцей кут Б, кут нахилу. Так що давай напишемо це. Кут Б, кут нахилу похилої. Також в задачах може прозвучати, що кут нахилу буде там тридцять градусів. Відповідно, треба знати, де цей кут показують. Властивості похилих. Перша властивість очевидна. Оскільки ці три відрізки утворюють прямокутний трикутник і А Б в цьому трикутнику гіпотенуза, то похила завжди більше за перпендикуляр, правильно? Тому що це гіпотенуза прямокутного трикутника.
Угу.
Звісно, це якщо вони з однієї точки проведені, з точки А. Якщо це з іншого якоїсь точки перпендикуляр може бути проведений десь там з висоти, і він може бути довший за цю похилу. Це порівнюється тільки в ті відрізки, які з однієї точки проведені. Друга властивість така. Якщо з однієї точки, з цієї точки провести ще одну похилу, ми отримаємо ще одну проекцію. Хай буде А Д. Тобто, якщо з однієї точки проведені дві похилі, то тут такі властивості. В більшої похилої більша проекція, в меншої похилої менша проекція. Бачиш, коротше. Якщо похила коротша, то її проекція коротша.
Угу.
Ці властивості дуже часто використовуються. Ця властивість виконується і в зворотньому порядку. Якщо в умові задачі сказано, що Д С коротше за Б С, то звідси ми робимо висновок, що А Д коротше за А Б. Тобто, і навпаки також, якщо проекція менша, то і похила менша. Тому стрілочка туди і туди. Третя властивість стосується рівних похилих. Тобто, якщо провести ще одну похилу, от десь от зробити так, щоб вона була однакова з похилою А Д.
Тобто А Д і А Ф однакові. Як думаєш, що можна тоді сказати про відрізки С Д і С Ф, проекції цих похилих?
Ну і рівні.
Також рівні між собою. Це властивість найчастіше використовується в похилих. Рівні похилі. Так само стрілочка туди і туди. Це правило в, в, в обох напрямках працює. Рівні проекції. Все це стосується тільки випадку, коли щось проведене з однієї точки. З різних може бути абсолютно по-різному, тому це обов'язкова умова. Все це проведено з однієї точки до прямої. Оце властивості похилих і проекцій, і перпендикулярів, прямокутний трикутник, що зверху на все це накладається, і маємо купу цікавих задачок.